Вітаю в ефірі телеканалу «Конкурент Україна. Підсумки дня». Сьогодні у студії для вас працює Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами і далі будемо разом обговорювати найважливіше. На пункті пропуску Порубне мотоцикліст спробував прорватися до Румунії через кордон. В Україні запроваджують порайонні повітряні тривоги. У Києві чоловік убив бабусю та намагався задушити матір. Добрі дрони на Росії під атакою Московська область. Російські війська в ніч на 15 грудня вдарили по Дніпропетровській області безпілотниками та реактивною артилерією. Постраждали щонайменше п'ятеро людей. У Синельниківському районі дрони атакували Миколаївську громаду. Двоє чоловіків отримали поранення. Окрім того, під час гасіння пожежі росіяни завдали ще одного удару, поранили рятувальника та працівника підприємства. Також атаки були на Павлоград і П'ятихатки. Там згоріли будівлі, пошкоджено інфраструктуру. А от у Нікопольському районі били по Марганецькій громаді. Постраждали 19-річний хлопець, 51-річна жінка та 55-річний чоловік. Раніше судимий чоловік працював на спецслужби РФ. За гроші 500-700 доларів за завдання він передавав ворогу координати українських військових, а також організовував підпали і пошкодження техніки ЗСУ. Щоб не світитися сам, він залучав знайомих, платив їм кілька тисяч гривень за виконання. Одне з таких завдань він доручив 45-річному мешканцю Запоріжжя – порізати колеса на військовому авто й усе зняти на відео. Та ця спроба стала фатальною. Обох викрили. Агенту вже оголосили підозру в державній зраді і йому загрожує до 15 років за ґратами. Слідство встановлює й інших причетних. Підпільна фабрика, що щодня могла виготовляти до 2000 наборів для електронних сигарет, діяла на Вінниччині. Продукція випускалась без жодних дозвільних документів і реалізовувалась по всій Україні під власним брендом. Виробники працювали гуртом і на замовлення. Під час масштабної операції правоохоронці провели близько 20 обшуків. Виявили понад 25 тисяч готових наборів для самозамішування, а також 120 тисяч ємностей з рідинами, 800 літрів гліцерину, 550 літрів ароматизаторів і конвеєрну лінію для фасування й маркування товару. Також вилучили понад 1,5 мільйона гривень, документацію, техніку, рекламну продукцію та авто, яким перевозили контрафакт. Вартість усього вилученого понад 20 мільйонів гривень. Нині триває досудове розслідування.
Бюджетні кошти, які мали піти на ремонт й обслуговування військової техніки ЗСУ, замість цього переводили через конвертаційний центр на рахунки фіктивних компаній. Платежі оформлювали як закупівлю запчастин чи виконання робіт, але гроші фактично привласнювали організатори схеми. Саме її й викрили правоохоронці. Детективи з'ясували, що ці кошти надходили на рахунки фіктивних підприємств, де їх швидко знімали готівкою та ділили між учасниками схеми. Директорами таких фірм виявлялися люди, які вже давно живуть у так званій ДНР, підтримують російську владу і навіть мають відзнаки «Вчитель Росії». Формальними засновниками числилися громадяни Польщі, але за даними польських органів, таких людей не існує. За висновком податкової служби, операції на близько 600 мільйонів гривень мають ознаки відмивання злочинних доходів. Трьом учасникам схеми, керівнику конвертаційного центру, його співорганізатору та бухгалтерці вже повідомили про підозру у легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом. Санкція статті передбачає до 12 років тюрми з конфіскацією майна. В Україні запроваджують порайонні повітряні тривоги. Сигнал тепер буде лунати лише там, де є реальна загроза. Міністерка Ольга Свириденко повідомила, що система оповіщення зазнала оновлення. Тепер тривогу можуть оголошувати не по всій області, а конкретно по районах або громадах, де реально є небезпека. Система вже успішно пройшла тестування в 13 регіонах і тепер її розширили на всю країну. Ще одна важлива зміна – сигнал надходить значно швидше, вже за 8-15 секунд замість кількох хвилин. Під виглядом звичайного підприємства організували повноцінне виробництво сигарет з контрафактного тютюну. Сировину завозили з Чернівецької області поштовими сервісами малими партіями, щоб не привертати уваги. А сам цех маскували під легальний. На місці була вся лінія від сушіння й подрібнення і до пакування. Виготовлену продукцію продавали по всій Україні, заробляючи мільйони у тіні. Під час обшуків вилучили 38 тонн тютюну, 250 тисяч пачок сигарет, понад 6 тисяч літрів алкоголю, майже 80 тисяч доларів, 6 тисяч євро та 60 тисяч гривень готівкою. У Києві чоловік убив свою 89-річну бабусю та намагався задушити матір. Батька він перед цим зв'язав. Трагедія сталася в одній із квартир столиці. 28-річний чоловік напав на власну родину. Спочатку він кілька разів ударив бабусю чайником по голові, а потім її задушив. Після цього накинувся на матір, бив по голові та намагався задушити. Жінка втратила свідомість, і син вирішив, що вона померла. У цей час батько чоловіка був зв'язаний і, як пояснив вже сам нападник, це щоб не заважав. Після скоєного він утік, але його знайшли та затримали на залізничному вокзалі. Чоловіку повідомили про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою на 60 днів.
Під Харковом викрили цілу нарколабораторію просто у приватному будинку. П'ятеро чоловіків вирощували коноплю у дворі й приміщення. З елітної сировини виготовляли канабіс для продажу. Продавали наркотики лише перевіреним клієнтам. І під час обшуків правоохоронці вилучили понад 10 кілограмів готового канабісу на чорному ринку. Це понад 2,5 мільйони гривень. Один із учасників уже затриманий, йому оголошено підозру. Іншим готуються підозри після завершення експертиз. Фігурантам тепер загрожує до 8 років ув'язнення. Українець на мотоциклі намагався прорватися до Румунії без дозволу. Його зупинили прикордонники. Увечері на пункті пропуску Порубне прикордонники зупинили чоловіка, який намагався на мотоциклі прорватися через кордон до Румунії. Він навіть не збирався проходити прикордонно-митний контроль, бо знав, що немає законних підстав для виїзду з України. Він просто рвонув на швидкості через пункт пропуску. Прикордонники миттєво зреагували. Виявилось, що це 31-річний мешканець Львівщини. Йому тепер загрожує адміністративна відповідальність. Поки ми з вами обговорювали новини України, світ теж не стоїть на місці, тож далі переходимо до найважливішого з міжнародної арени. Масована атака дронів по Росії. Гучно було в Московській області, Білгороді, Ростові та ще десятках регіонів. У ніч на 12 грудня Росія знову зазнала масованої атаки безпілотників. Гучні прильоти зафіксували одразу в кількох регіонах. У Білгороді вдарили по ТЕЦ «Луч», в Астрахані по газопереробному заводу, а на Ростовщині пошкоджені лінії електропередач. Також серед ймовірних цілей був Новошахтинський нафтопереробний завод. Міноборони РФ заявило, що буцімто збило аж 130 дронів над 12 регіонами. Хоча відео з прильотами активно шириться в мережі. У Москві в аеропорту Шереметьєво знову вводили так званий режим «ковьор» – це скасування та затримки рейсів. У неділю 14 грудня під час святкування Хануки на пляжі Бонді в Сіднеї стався теракт. Під час стрілянини загинув емігрант з України, який намагався врятувати свою дружину. Лариса Клейтман розповіла, що її чоловік підвівся, аби прикрити її, і саме в цей момент куля влучила йому в потилицю. Подружжя переїхало до Австралії з України ще багато років тому. Разом вони прожили майже 50 років, виростили двох дітей і мали аж 11 онуків. Пара приїхала на святкування з району Монтревіль і стала жертвою жорстокого нападу.
Що ж, це були головні події на цей момент. Якщо ви хочете знати більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо вас підписуватись на наші соцмережі, аби бути першими в курсі головних подій. Сьогодні у студії для вас працювала Ангеліна Гущина. Бережіть себе та один одного. Побачимось!